Вже знімаємо? Сьогодні крутий підліток не появиться в відео, тому що він на відпочинку. І тому знімати ролики буду я. Та ти хто такий, щоб знімати ролики? Мадам, ви хто така? Краще зваліть звідси, тому що ви на камері. Що? Ні-ні-ні, я не хочу на зйомок. Бувайте. Сьогодні у нас буде новорічний е, чи який? Е, який це івент? Е, Хеллоуінський. А, хеллоуінський. І в цьому івенті ми покажемо вам всіх тунів, які будуть на хеллоуінському. Чи насправді це буде, ну, фанатський івент хеллоуінський. І, і ми вам всім покажемо їх. Ну, спершу почнемо з того, з валюти. Валюта будуть тикви, які будуть валятись на карті. Ну і заповнивши машину, ви теж їх отримаєте. Ну і якщо померте, то ви теж отримаєте їх. І це все буде в Roblox грі Світ Денді. І ця валюта буде справжньою валютою, за якою можна купити щось за мейна чи за якогось туна з хеллоуінського івенту. Давайте вже почнемо, почнемо вже зі солодкого. Та ми таке відео почали, а вже, а ви кошмарні вже почали нам мозги тріпати. Так що зваліть, будь ласка, поки вас не зняли. Е, вас знімають. Чорт, звали, баба. Та не баба я! Я баба. А, забудь. Перший тун. Знайомтесь, Велі. Це один із хеллоуінських тунів, який сьогодні появиться на хеллоуінському івенті. Коштує він е, триста арбузів чи кавунів, неважно. Та і він, у нього одна зірка скілчека, це мінус. Ну і три зви- зірки скритності, ну і три, і п'ять зірок стаміна, ну і, і він може бути справжнім дистрактором. Так що, якщо ви купите, то знайте, що вам дадуть роль дистрактора. А от за машиною лутити не дадуть. Його тринкет – це куча цукерок, які будуть після заповнення Twisted... Як його звати? Клайні. Ні. А, Брейд? Да, Брейд. Брейті. Так його вже зовути. Я забув, який мене. Коротше, і ці цукерки допомагають йому підсвічувати усі кавуни на цій карті, щоб їх всіх зібрати. Ну і ця штука не буде поганою, тому що Якщо ви не знаєте, де всі кавуни, то ця штука вам дуже допоможе. А от його товариш Блейд чи Блойд, він буде навпаки красти у вас любу кількість цих кавунів. І неважно, які він забере у вас кавуни. Ну, якщо ви... Ну, ну, є ще шанс, що він може вас вдарити і ви загубите одне сердечко. І він буде робити своїми чупальцями. Ну, возможно, цього персонажа за мене забанять. Це то, що м- він дуже схожа механіка у либо Тіган чи Гігі. Неважно. І ця штука буде вам заважати збирати ці штуки. Давайте вже наступного. Знайомтесь, Геррі. Геррі — це молодший брат. А, не падай. Так, вставай, ем, друже. Ой, виріжеться на монтажі. М-м-м, цей тун буде дуже корисним, тому що він його скорист... Я забув, що сказати. А, його суперздібність — це перетелепортуватись в... до іншого туна. Від... Це може допомогти від твістедів. Він являється молодшим братом Коні, який теж хоче бути страшним. Ну, він насправді просто боягуз. Ну, маленький боягуз, тому що, що це все його лякає. І він не хоче це показати своїй сестрі, тому що, що за цього його і його сестра Коні почне його лякати, і це йому не буде до вподоби. Тому він буде притворитись, що він лякає інших. І він не боягуз. Його тринкет – печиво привид. Це печиво допомагає, коли тебе тронуть, то твоє сердечко залишиться і тебе не вб'ють. Так що, ну, об'ясню для тих, хто не зрозумів. Це печиво сохраняє життя одне сердечко, коли вас один раз втронуть чи вдарять. Ну, це печиво працює ж тільки один раз на етажі чи один раз в цир. Не важно. Коротше, на цьому етажі. У нього також є свій брат-близнюк. Його ім'я Кріс. Він любить Гері. І він буде заля... заляглю... заглядувати в ці. Ем... Блін, чорт, якщо б я навчився читати, я, якщо кетнеп, то в мене було все добре. Коротше, він буде за... ну, залязати в машини. І точніше, не в машини, а в предмети. І він так. І якщо і можна визначити, де знаходиться цей Геррі. Його можна відзначити від кольору. Якщо якась шоколадка чи цукерка оранжева, то це Геррі. І на ньому буде навіть появлятися ці м, червоні зірки. А, і це буде добре. Ну і також статистики. Одна зірка skill check а, точніше три зірки skill check а і одна зірка Destruction Speed. Ну і дві зірки скритності і, і в принципі, може бути саппортом, чи як їх там називають, які лагодять машини. Ну, і він коштує сімдесят тикв. Далі йдемо. Знайомтесь, Глейні. Глейні — це справжня фея Хеллоуіну, яка буде лякати інших. Її здібність — це оглушаючий крик. Коли вона на етажі, і у неї одне сердечко її доганяє твістер, то вона натискає на свою здібність. Це віск летучої миші. За чого це віск оглушає твістерів на час, за чого вони будуть стояти на місці. У вас на три секунди, за чого у вас буде час під... втікти від твістера. Ну, і коштує вона тисяча п'ятсот тикву. І також у неї одна зірка. У неї п'ять зірки skill check а, це ясно. Ну і два. І два зірки скритності. Ну і сто, точніше, п'ять зірок Destruction Speed. І вона дуже класна. А її, а її корзинка — це skill check.
В цьому корзинці знаходяться цукерки, які знаходяться на корзинці в вигляді летучої миші. Ця корзинка буде працювати на перших і на інших етажах один раз, коли твістеди будуть сильніші. Якщо твістед тут, то ця штука допоможе, тому що вона замедлить всіх твістедів, і вони будуть йти словно як коні. І вони навіть не зможуть вас догнати. Но це не працює на Twisted Dandy. Це літальний персонаж. А, а її Twisted версія. Е, а де вона? Ай! Швидко! Швидко на землю! У нас зйомка! Як ви побачили, вона тепер буде лазити на потолки. І вокруг неї будуть лежати острі шипи. І якщо ви зайдете за ці острі шипи і будете просто йти, то вона розізлиться і напригне на вас з потолка і знесе вам дві серці. Це, звісно, жорстокий персонаж. І коштує вона, як я говорив, тисяча п'ятсот тикв. Ну, давайте тепер іншому. Це тепер Геррі. Це ще Грейт. Грейт — це тиква. Main тиква, яка буде коштувати три тисячі тикв. Її, її здібність — це осліпляючий фонарь, який на, знаходиться на, у нього фонарі. Це, а насправді цей фонар його справжнє око. Він може скрізь нього бачити. І його здібність, коли Твістед надто близько, а він не. А у нього вже закінчилась Destruction світа, чи його виносливість, то він може, то його здібність дуже корисна, тому що його фонарь увімкнеться, і він може осліпити персонажа на три секунди, за чого у вас буде час втікти. Ну, це теж також не працює на Twisted Dandy. А його skill check — це гаряча тиква. Цей skill check допоможе нам, точніше всій команді, швидко бігати без остановки. Якщо ви навіть не будете вимкнути виносливість, то ви все одно будете швидкі, а твістеди будуть повільні. А тепер к самому страшному твістеду, який мені більше всіх сподобався. Знайомтесь, Твістед Грен.
Точніше так, його звати Гренк. І це його twisted версія. Його здібність надто жорстока. Він може бачити вас скрізь стіни, навіть якщо ви за стіною чи за машиною. І це за його фонаря, який у нього на віточці. Його фонарь може вас бачити навіть скрізь стіни. Ну якщо ви біля нього, чи ви аж на три сантиметри від нього, то він буде цей фонарик використовувати як собаку і випустить її тупо на вас. І буде на вас, і буде вас спалювати, і ви піджигати вас своїм величезним оком. Від свого лазерного ока, так. І також він перетворився не просто так, а він перетворився за нервованість, що його можуть знищити. Із-за того, що він був не такий ж страшний і, точніше, дурний. Від його око на лампочці це якось дурно. А як вам цей івент, то підписуйтесь на канал. І всі бувайте, з вами був крутий підліток, точніше його партнер. І всім бувайте!
Ось ти, ви мене не зняли. Чого ви мене не зняли?
Е, так, так, вимикай камеру і всім бувайте! Ну і так, я забув сказати, що Гренк може випускати зі землі свої щупальці, за чого це може ускладнювати гру. А тепер бувайте. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, годі, відприбись, прибери свої зуби. Та не буду прибирати, ти мене не зняв. То, звісно, що не зняв, ти ж до мене прикопався.